Завдав тяжкі тілесні ушкодження і втік. На Прикарпатті до медзакладу доправлено п'ятдесятитрьохрічного жителя Дубівської тергромади. У чоловіка діагностували проникаюче ножове поранення. На місце події одразу виїхали слідчі Рожнятівської поліції.
На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення сусіда потерпілого. Йдеться про п'ятдесятип'ятирічного односельця. Поліцейські з'ясували, що коли потерпілий знаходився на території свого господарства, до нього зненацька підбіг сусід та безпричинно вдарив ножем в область живота. Опісля втік з місця події.
Поранений чоловік звернувся до сусідки за допомогою, яка й викликала медиків. Оперативники вилучили речові докази, які вже направили на експертизу.
Слідчі затримали фігуранта за місцем проживання. Наразі він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне і тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.